Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. І саме сьогодні ми будемо пробувати качати наступного бравлера на 1000 кубків. У мене їх вже є 9, 10, 10 штук. 10 бравлерів у мене мають по 1000 кубасів. І не пора прокачувати наступного, а саме Бо. Якщо чесно, бравлер цікавий, правда, мапа, не сказати, що супер імбова для нього. Кущів тут не так багато, но давай попробуємо. Чи зможемо ми його качнути на 800? Зараз у мене на ньому 730 чи що, щось типа такого. По факту треба небагато, але треба постаратися. Тому що, ну, Бо такий пацан, типу, на ньому не так легко і качатись. А, і тут, походу, роблять щас мутації, да, ангельські? Окей. І мене матрас просто сразу переїв. Пожди. У мене, можливо, мутації стоять не самі хороші. Як варіант, тому що я ж їх, ну, особо не вибирав. Давай позаглядаємо, що в нас ще є. Оцю можна вальнути штуку. І оцю штуку, прикинь. А ну давай затестимо. У нас, походу, тепер ульта буде сама заряджатися. І ще мої атаки будуть давати то лі щит, то лі що. Щось я особо сильно там не зрозумів, ну щас подивимося. Ми з модифікаціями, ну, побачимо, побачимо. Бо тут, звісно, з модифікаціями прям треба постаратися погратися. А, у нас отдельно ось ще плюхи йдуть, бачиш? Ну, окей. А ульта моя в натурі соло заряджається сама. Оце обалденно. Тому що ульта на Бо, ну, потрібна. Давай підемо Лілі позадовбуємо, що ж нам тут. І сразу откинемо мінки, нам не треба особо паритися. Пацики щось непонятно, що вони там хочуть робити. Но вони всі тімляться. Опа. <laughs> Все, давайте, adiós, amigos, guys. А я міни сразу сюди запльовую і особо не парюсь. Я тут з мінами буду сидіти, давай, бі. Пока. Обалдеть, диви, які накидають, чуєш? От з цією буде тяжко. Да, вона мене, звісно, быстро з'їла, но і сама репнула. <laughs> Хе-хе, жалко, що міни сразу не бахнули. Ну, що поробиш? Я тільки в азарт входжу і, походу, оці додаткові атаки, які по кругу йдуть, ну, не сильно мені потрібні. Я б, можливо, щось друге взяв замість них. А те, що в мене ульта заряджається, це дуже даже добре. Давай сразу по кольту стріляти, що ж я. Особо не буду довго думати. Просто буду бить кольта. Обалдеть, там ворон чув, напльовує. Обалдеть, він мені роздав стіля! Так, ладно, давай щось подумаємо. Давай щось подумаємо, бо я поки що таке відчуття, наче тільки сливаюсь. Щас ми перевіримо, ну таке відчуття, наче да. А, ні, плюс 3 мені в итоге дало. Так, пожди. Оця штука хай буде, оця мені не надо. Так, оця штука мені тупо не надо. А, так, гаджет бистріше релодиться. Чи це просто мій reload бистріший? Це, походу, мій reload бистріший. Типа я бистріше перезаряджаю плюхи. Ну, як варіант. Поки тут просто йдуть ангельські мутації. Якщо вибрати топові мутації, то можна добре пожити. Ну, багато в кого вже їх аж по 3. У мене тільки 2. В когось взагалі нема. Ну, таке.
Обалдеть, а я быстро релодю атаки, чуєш? Так, ну ця подружка напала на мене прям крепко. Віджала банку, а багато нічого особо й не зробиш. Отако зробимо, тут почилимо. Позапрягати б ще їх чуть-чуть. Позадовбувати, ульту підкачати. Чом би і ні. Тут собі в мене міни будуть, я собі, якщо що, на мінках поживу. Обалдеть, він ще й вижив після цих мін. У мене топ-5, да? Да, ну кубки дало. Ну все одно слабо, слабо. Надо дальше, дальше надо. Бо це все ерунда. Надо привикнути до Бо, притертись до нього, як я ось до ворона притерся. Що аж зміг 1000 апнути собі спокійно вже. А тут поки що, ну, нема такого, типу, що легко прям. Ну і я не думаю, що мені буде супер складно. 800 набити. Я думаю, що в мене на це є всі мої, так сказати, сили, мені повинно хватити на це все. Я не знаю тільки, що в неї такий за гаджет, що вона щит оцей получає. Бо то щит непоганий. Брок її розбив, звісно. Ага. Все, поняв. Все, пацан, давай. Наберемося потім. У мене собі тут міни є, я собі тут ще одні кину. А, ну ще одні не можна. Так, у пацика ульта, якщо що. Так, він там не репнув? Ні, не репнув, блін, гамнюк. Він мене далі гоне. Так, топ-5. Топ-5 слабенько. Він, походу, провірив, що мене тут нема. Аби я ще попадав. А я ще й злякався, гаджет нажав. На чорта я його нажимав. Топ-4, короче. Насправді, ну тако, не супер легко. За топ-4 тут ще по 5 кубків дає. Мені би вінстріка набити, я би спокійно 800 кубасів би набив на цій мапі. Бо це просто не прям мапа для Бо, но на ньому тут теж можна навалити. Це поки шарф там підафекашив, я йому трохи плюх дав. Він, може, ні на кого особо там не нападав жорстко. Це від матраса ці штуки вилітають. І вона вообще не померла на мінах, ти поняв? В неї такий щит великий. Обалдеть, що ж це в нього за такий зачар? Ну оця ось, що, типа, давання демеджа дає тобі щит тимчасовий. Ну давай. Ну я катав з цим, ну, гаджетом, так сказати, чи що це, реліквією. Але мені не давали ніякий щит. А, все, є. Так у мене не було. Так у мене нормально щита так набирається, демеджа то багато. На ближніка це вообще ідеальна штука, чесно кажучи. Так, ну мінки в мене є. Топ-7, я живу, якщо що, так що. Не думаю, що буде великою проблемою це все. Одного ще з'їв. Обалдеть, а я сьогодні вб'ю тебе? Ну да, вбив, але і сам, звісно, репнув. Він так на мене навалив цих липучок. Ну окей. Добре, що я його першим завалив. Бо я щось там як нуб зіграв, я думав, що я взагалі безсмертний, але ні. І дуже бачу, багато появляється оцих Елі, і вони прям, ну реально сильні. Так диви, 200 демеджа, 2800, точніше 3200 щита. Це ж взагалі геть багато.
Я забуваю, що мене гаджет турелі взриває, а не дає мені щита, як на вороні. <laughs> І я постійно його прожимаю, блін. Так. А, ти осьо. Ох ти, блін. Ну, завалити його вже не зміг. Топ-5, да? Да. Мені, звісно, щоб прям ще сильнішим бути, мені треба оцю штуку відкрити. Но для цього це, звісно, мені треба або цю ерунду купляти. Що, в принципі, можна зробити ось. Давай покрутимо. Я, по суті, все одно тако вже, знаєш, краєм ока думав прикупити собі, так сказати, цього шарфа скінчик. Як варіант. Того, можливо, я би, звісно, і покупляв би ці штуки. Скільки мені ще? А, мені ще, блін, треба 15, 11 їх. Угу. А оце я не можу зразу купити. Да. Ну, ладно. Поїхали. Шкода, не можна сразу всі відкрити, а вони так довго відкриваються, ну окей. Можливо, щось толкове звідси випаде, ну поки що падає повна ерунда, нічого хорошого тут не випадає. О, 500 коїнів, кстати. О, тут щось прям прикольненьке щас буде. Да, 200 паверпойнтів. Поїхали далі. Гемів аби насипало, да, 500? От би було кайфово, я був би довольний. А так гемів не дає. Бо хочу ще один заряд, щоб у мене швидше релоадились плюхи, і так я зможу дуже багато прокачуватись. Ну прям реально дуже багато. Ладно, купляємо ще 10, що мені робити? Поїхали. Так, ну ти знаєш, щось трошки падає, ну таке. Не сказать би, що крутяк. XP дабли всякі безтолкові, які мені не треба. Отут ще щось прикольненьке може буде. Ну, ні. Плеєр іконка. О, і у мене прокачався нова, так сказати, рунка. Третя, і я би взяв оцю штуку. Все, let's go. Поїхали. Бо мені ще ого, скільки кубків надо, а я на місці кручусь. Ну, зараз я став сильніший. Прям в рази. У мене появилась третя. Зараз я буду розносити. Так, а ну, пацанва. Пацанва, пацанва, свалюйте. І, блін, диви, що він начудив. Ну він, звісно, репнув, но все рівно топ-6 це вообще ерунда. Так пожди, я можу почати вигравати прям раз за разом, постійно топ-1, будь ласка. <laughs> А то я, блін, вроді і прокачуюсь. Понятне діло, по кубкам. Ну, бо я бачу, що я вже нафармив трошечки. Але нема такого, що прям багато. Я розумію, що бо там не самий класний, не самий крутий перець, ну хоча б трошки. Хотілося б. Так давай щит набивати прям, тому що щит мені надо. Має 4000 щита, я можу якусь біту і винести. Вона того мене й боїться. Так, на тобі. Ну ось, от пішов уже і рознос, так сказати. Прям конкретний.
Так, і тебе ми виносимо. Ця ще АФК рішила стояти. А цей диви, як дамаже, да? Диви, він тепнувся! Він з мін вийшов, тепнувся! Гамнюк! І це даже було не топ-2. Обалдеть, я все провтикав, все не побачив. Ні, я чисто нублю. Я, конечно, типа, і, ну, не прям руїню, но я нублю. Там, де я можу взяти топ-1, я сижу і беру топ-3, топ-4. Із-за тупості. Так я ж тобі помагаю, блін, гамнючки. Так, давай, вигнав тебе трохи. Кольтбей. Так, кого б задовбать так? Так, на. Получила. Хе-хе-хе. На тобі мінки. Так, топ-3. Ну я топ-1 беру 100%. Роблю. Диви, вижив гамнюк. Там ще Еллі. Ну вона його з'їла. Ну, мінки все-таки не зря я там кидав. <laughs> От тобі й топ-1. Оце хорошо. 761. Толково, погнали далі. Мені на 8 сотень. Поки модифікатори працюють в моїй любимій грі, то давай ми будемо качатися. Не достаю, блін. Ого. Ого! Обалдеть. Так, давай якось поживем. Тобі пару плюх дамо, щоб особо задумався над поведінкою. Обалдеть, я репаю! <laughs> І він теж взірвався. <laughs> Ну, звісно, не так, як я хотів. Так, давай, блін, затащим, а. Обалдеть, ти чо попадаєш так? Ця ще свалює, гамнючка. Цей ще тут теж. У них у всіх дальність атаки в 3 рази більше, ніж у мене. Як жить? Погнали далі. Ця ще в інвізі бігає. Що, пацан? Ну, мене там уже з'їли. Але непогано. Блін, ну що непогано? В мене було більше кубків. Обалдеть, ще й заспавнило мене без банок. Як мені тут качатись? Чорт його пойми. Я вже хочу пограти на якійсь лілі, чуваче. На ній я тут капець рознесу. Сразу фенга з'їмо. Постараємося, по крайній мірі.
Ну да, постараємося. Ні чорта я тут не можу. Від шарфа задефатись чисто. А блін, ще й бомби взяв, викинув. Ай-яй-яй, я тобі кажу, тут вообще неудобно. Диви. Вообще неудобно грати. А ну щас я покажу, як треба рознести. 500 коїнів, прям з рандомних, диви. Я міг і не купляти, мені їх так дають. За які заслуги, я не знаю. А що далі відкриється в мене? А, скінчик дадуть мені просто, я поняв, на Бастера. Окей. Так, все. Я пішов розносити просто, я не буду особо паритися, де моя Лілі? А де вона? А, в мене на ній 1000 кубків! А коли я встиг? Я й не помню. А я її вже і на 1000 викачав. Ладно, в мене є ще персонажик, який мені подобається. Одненький, хороший. Щас я його найду. Де вона? Ось, кейс. Ну, в мене вона не викачана, так сказати. Ну, вона і так рознесе. Вона і так рознесе, просто дивись. Наблюдай. У когось по одному, в мене три. Ще в одного чувака три. Сразу щит, бачив який? Іди сюди, РТ. Отако тебе просто. Диви, яка в мене перезарядка. Мені взагалі байдуже. Отако просто. Диви, що вона робить. Отако просто, поняв? <laughs> Яка ж вона імба. Отако просто. Захилиться надо. Все, щас я тебе з'їм, пацан. А, ще хтось там помер. Отако. Easy. Easy просто. За цими перезарядками з усім просто легчайше. Я поки не знаю, які її гаджети надо, там суперсилу яку надо, но я би купив і просто качав би її тут, поки є оці ефекти. Вона з цими ефектами точно так само, як Елі, як Шарф, як Кіт. Вона просто всіх виносить. Може всіх їсти. Вона може безконечно отако ходити, як Кенджі. Просто капець. Це типа герої, яким завжди не хватало атаки. І я його даже з'їв, даже що він пригав. Ну, він, звісно, добив мене. Ну нічого страшного. Жалко, що вінстріка нема. А так би я вообще б розвалював. Отако. <laughs> І тебе з'їм. І її якось з'їв, не знаю як, чесно. Так, Сем. Здорово, братиш. Так, Бель. Здорово.
Блін, ну тут вона мене перебила. Перебила, конечно, но нічого страшного. Конечно, кубків ще мало. Хочеться, щоб на ній було прям вообще багато. Так, let's go. Мені вообще подобається цей персонаж з цими приколами. Ну, Елі ще, казалось би, крутіша, бо вона ще й по воді ходить може. Вона вообще імба. Погнали, кого з'їсти? О, ні, цю не з'їм. Елі я не перебиваю вообще. Блін, оце я зря на нього пішов. Хочу вінстрік нафармити, щоб швидко качатись. Так, дайте мені топ-1, щоб я пішов всіх розніс. Обалдеть, диви, мене тупо з'їдають, у мене щит був. Куди він дівся? Ні, все, це все ерунда. Мене аж до ботів кинуло, давай щас топ-1 наберу. <laughs> А то гра думає, що ти почав програвати проти людей, давай ти проти ботів кину. Я просто не бачу, скільки в мене цього щита. А я через воду не можу так? А, блін, погано. Я думав, зможу через воду. Так, Джейонг, іди сюди. Ріко, іди сюди. Отако, якось я його перебив, не знаю як. Так, давай гаджета. Кстати, гаджет нажимаю, щит пропадає. Я не знаю, де ластовий перець, але десь він точно є. О. Отако. Жестяк. Короче, вообще, з цими мутаціями, я з ними типа не грав з реліквіями, но зараз прям прикольно. І за що мені дають ці ангельські штуки? Чого я їх купляв тоді сидів? На що вони мені були? Зато я пройшов двіжуху з кейс. І дали стардропчик. Непогано. А що тут у мене? О, купа коїнів. Плеєр іконка. Нормально. Ще епічний стардроп. Ще кредитів купа, скінчик на матраса. Нормально. І все, поки що далі ще нема двіжух. Ну нічого, далі легенда, player title. Оце, я думаю, багато хто захотів би її, то купляли б. А до цього чела мені ще багатенько надо гемасів. Типа, якщо, грубо кажучи, мені треба задонатити 250, 500 і тут ще 600. Це 900 кубків мені ще надо. 900 гемів мені ще надо. А щоб купити 900 гемів. А скільки? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, народ. Сердечко то не видержує. 900 гемів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дорого обходиться мені цей скінчик, братва. Ну, побачимо. А з вами поки був Санчелос. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки і всім пока-пока.